Все, город <laughs> частково став пустим. Зібрали вже урожай картоплі. Не люблю чогось цей момент. Може, хтось любить, а я <laughs> не люблю. А зате амаранту, він насіявся сам, чоловік мені не хоче повірити, бо каже, як так одним рядком? Ну, я його не сіяла, це однозначно, вже сама дивуюся. Він насіявся одним рядком. От і все. Ось так. Залишився бурячок. Ой, бурячок, бурячок. Бурячок гарний. Я частинку вже вирвала робити приправу, тому що я щось не можу зрозуміти, як він тут зберігається в цих подвалах. Мені так зручніше. Взяла собі баночку. Вона вже є і з перчиком, і з помідорами, і з морквою, і з квасолею приправа. І дуже швиденько і легенько. А мої деякі ось ці гарбузики, такі декоративні, вони переродилися, мабуть, чи як зрозуміти, бачите, які виросли на одному й тому самому ж гілочці. Ось такі, як має бути, декоративні, а два ось таких цікавих. Ну, точно переродилися, бачите, бо ось цей низ такий ніби є, як має бути, але він ось якийсь брак. <laughs> Ой, ось що перед роботою декілька хвилин радує, тому що дивлюся, у нас тривога по всій Україні, по всій Україні вибухи. Хвилююся за дочку. Ось так живемо. Тут вже теж пусто майже. Ну, капуста моя, яка вижила. <laughs> Цього року вона мала якісь екстрені умови виживання. Ну, зав'язується. Буде там три капустинки. Перець непоганий. Трішки, звісно, підгорає, бо немає ще й у нас ніяких дощів. Я його десь там через 2 дні на третій день полию. Перець дуже хоче поливатися, хоче вологи. Якщо не буде вологи для перцю, він буде тонкостінний і буде сохнути. Ось такі перчинки висять. Гарнющі. Ну, деякі псуються все одно, ось бачите, це все опіки. Але де ж його сховати?
Ой, збираємо яблучка, які падають. Ну, це просто масово, масово падають яблука. Чи від нестачі вологи. Вони ж були ніби й оброблені. Хоча були оброблені лише раз, можливо, замало. А баклажани собі там спіють. Ми їх знімаємо час від часу. <laughs> І вони знову дозрівають. Ось там ще два. Ось один вже кущик, бачите, перцю взагалі. Та це не перцю. Це не перцю. Це я зрозуміла, що одна відсохла гілочка баклажана білого. Ага. Вон там ще білий. Ось на городі такі справи. А ще покажу вам зараз. Бабуся копає теж картоплю. Всі помаленьку зараз на городах, такий час, час збирання урожаю. Кажуть, як не збереш зараз, то, ну, це колись було дуже актуально, як не було, знаєте, ніяких магазинів, нічого, люди жили тільки від того, що зібрали. То тоді, як казали, як не збереш, то не проживеш. Ось такі грушечки, бачите, вони потім стануть яскраво жовтими, декоративними. А десь такі були ще цікаві гарбузики. Потім теж вони розфарбуються. А тут білі. Ось які білі. О. А потім ось ці, що такі рябенькі, вони ще розфарбуються в різні кольори. А тут вже розфарбовується грушечка. Бачите? <laughs> Не хоче показатися. Ось така цікава. А там взагалі вже яка жовта грушка. Ой, роботи є, роботи є. Потрібно вже квасолю зірвати. Ось так. Будемо надіятися на все краще. Зібрала врожай. Перцю, ну, щось так собі цього року він не дуже. Але така спека. Перець не любить спеку. Не хоче води, постійне поливання його. Не будемо поливати, буде він тонкостінний ставати. І пектися. Печеться дуже перець. Ось цей такий ура. Я так люблю ці помаранчеві такі, вони смачні дуже. Ну і червоний. Отак собі. Цього року бажає кращого. Але слава Богу і за те, що воно є. Без хімії, чистеньке.
Це прекрасно. Будемо фарширувати перчик капустою. Такий рецепт трошки довгограючий, але поки воно 3 доби ще стоїть і маринується з капустою, то в мене чоловік вже половину його <laughs> з'їсть. Але дуже гарно, коли оці червоні фаршируються синьою капустою, а білі такі чи оранжеві, ось ці зелені, фаршируються білою капустою. Навіть у баночці виглядає просто цікаво. О, бачите, що це я його відклала сюди. <laughs> Гарбузи ананасні. Це ті, що на кашу. Але який вже колір шкірки цього гарбуза, в нього така і м'якоть такого насиченого помаранчевого кольору. І ось, здається, одне насіння, один, бачите, круглий виростає, такий овальний, інший взагалі як кабачок довжелезний. Такі різні форми. Вони взагалі висіли та на сітку рабицю позалазили. То це я їх принесла вже ось тут. Варили ми кашку смачну, для Ніки наморозили на зиму. Кекси дуже смачні. Ось потрібно, бачите, як вони в колір співпали з моїми гарбузами. <laughs> Один в один. Треба ж так було. І тепер тут є пустеньке місце. Хай вони собі тут осінній декор уже створюють. Пора. Ось ці помідори, два сорти, самі витривалі до фітофтори, я так зрозуміла, тому що в мене погоріли. А ось ці, оце називається сорт Гаргамель. Ось такий, бачите? Гаргамель. Вон десь трошечки є надгнивший. Ось. А ці такі чорні, вони зверху, а знизу, бачите, які червоні. Це називається різнокольорова розкіш. <laughs> Але такі, знаєте, здалека, коли можна подивитися, чорні висять, думаєш, ну все їм. Але це ні, це сорт такий. Вони чорні лише зверху. І такі вони середнього терміну дозрівання, навіть до пізнішого. Ось це гаргамель. А це... А, чи дорогоцінна розкіш. Ой, треба подивитися, точно підпишу вам потім назву.